Найближчими днями в Україні буде тепла погода, подекуди температура сягатиме плюс 27 градусів, та вже незабаром дощів побільшає. Нашу країну накриє похолодання. Про це у своєму телеграм-каналі попередила синоптик Наталка Діденко. Вона назвала дату, коли українцям чекати похолодання. Побільшає дощів вихідними 10-11 червня і, відповідно, трохи похолоднішає. Загалом з 5 по 9 червня погода в Україні буде теплою, без спеки, дощів малувато. Короткочасні опади та грози 6 червня ймовірні у західних областях України. У денні години трохи може покапати у північній частині. На решті території антициклон. Сухо і сонячно, каже Діденко. Найтепліше завтра буде у центрі, на півночі та півдні. Там температура сягне плюс 23, плюс 27 градусів. У Києві 6 червня передбачається тепла погода до плюс 26 градусів. Без істотних опадів, хіба ближче до вечора може подекуди вилитися пару крапель дощу, прогнозує синоптик. У багатьох областях України упродовж найближчих днів оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це повідомляє Український гідрометцентр. За інформацією синоптиків, небезпека зберігатиметься кілька днів поспіль з 5 по 8 червня. 5-8 червня в північних, більшості західних, центральних, південних та Харківській областях переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Червень 2023 в Україні буде спекотнішим, ніж зазвичай, свідчить прогноз Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, середня місячна температура передбачається на рівні 18-23 тепла. В горах буде від 15 до 19, що на 1-1,5 градуси вище за норму. Опади очікуються у межах норми. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.